Харків, який він?
Ні, тут не буде про парки, чистоту, лавочки та смітники. І тут не буде про прекрасних мерів і їх прекрасну політику.
Я розкажу про архітектуру і що є унікального в місті, чого немає в інших.
Харків дуже компактний, його можна обійти за цілий день. І мені подобається ця атмосфера Харкова, він спокійно жвавий. Розумієте, про що я?
Моя улюблена вулиця, Пушкінський, ще досі в'їзд, знаходиться в самісінькому центрі, але вулиця така тиха, така зелена, дуже комфортна. Зелена, звичайно, не в цей сезон.
Архітектура харківського сірого кольору з мінімалістичними білими деталями має однакову приємну поверховість. З сірим кольором в Харкові взагалі у мене асоціюється творчість Ржепішевського. Це харківський архітектор, який працював в стилі північного модерну, дуже унікального для України. Будівлі брутальні, витримані, з мінімум деталей, асиметричні та з гострим силуетом.
Цей стиль віє скандинавськими країнами, в яких він і зародився. Харків є також одним з центрів зародження і розвитку конструктивізму, стиль, яким цікавиться весь світ і сьогодні.
Будівлі Держпрому, Поштампу, Палацу культури «Залізничник» відомо у всьому світі і є унікальними пам'ятниками. Але Харків не тільки сірого кольору. Еклектичні будівлі архітектора Бекетова, мій улюблений модерн з цілим світом природи на фасаді, і інші стилі розбавляють сірі будівлі в Харкові. Харківщина була одним з центрів розвитку українського модерну, стилю початку ХХ століття, в якому відображена українська національна ідентичність. В Харкові можна знайти немало будівель в цьому стилі. Харків різний, цікавий і має цінну архітектурну спадщину для містян України і навіть для всього світу. Тому обов'язково відвідайте його, якщо ще не були. А якщо ви живете в Харкові, цінуйте ту архітектуру, яка ще зберіглася. Цінувати значить не давати міській владі та забудовникам по-тихому її знищувати. Всіх обіймаю і дякую за те, що додивились відео до кінця. Пишіть в коментарях, як вам таке відео про українське місто Харків.